Привіт, дружечки-пирожочки, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячним. Що ж, по вашим коментарях, сказали ви мені, є ще одна погана зброя, а саме револьвер Бульдог. Недовго будемо думати, беремо Бульдог, беремо рівень небезпеки номер 5. Ой, яку спеціальність вибрати? Важковаговик нам не підходить, тому що зброя середня. Зброяр, 100 випущених набоїв, потім 8 снарядів, ну, дуже довго їх випускатиме. Тому, власне, беремо Джагернауда, його основну спеціалізацію, і відправляємося. Трішки пограв, трішки подивився, які висновки зробив для себе. Ну, те, що це револьвер гівняний, я це зрозумів доволі давно. Босів ми, напевно, будемо вбивати капсулою. Мені здається, це найдієвіша, ну, найзручніша така історія буде. Буде щось схоже, напевно, на прокачку ройових гранат, і мені здається, цей бульдог він стане ефективним десь там на левелі 40-му, а можливо 50-му. А також по його поліпшеннях, напевно, 100% будемо брати вогонь, тому що на кінетичній шкоді ми з вами далеко не заїдемо. Блін. А от думаю, вогонь нам реально допоможе, тому 100% треба брати вогонь. Ну і там по ситуації будемо дивитися. Справді поліпшень не так багато, як хотілося б. Захист цей, який береться на даного гнома, ну, не знаю. На мене не моя історія. Давайте пробивання хай буде. Хай пробиває всіх і вся, буде всіх підпалювати. Зараз розбиваємо кристал і підемо далі займатися своїми справами, досліджувати карту. Level 4 у нас тим часом, все мало. До побачення, хлопці. Так. Купа личинок і купа жуків. Швидкострільність, серйозно. Ні, це класно, але легендарка, це неочікувано. Я привик, що мені зазвичай якісь гівняшки випадають. Так, трішки нітре. Дуже я необережно граю, це неправильно. Але, блін, в іншому разі я нічого не встигну викопати. Це буде не набагато краще, насправді. Шкоду, напевно.
Літунів ще ціла купа. Ай, це теж погано було. Пам-парам-пам-пам. Шкода. І, власне, підпал берем. Місткість обойми насправді взяв би, я думаю, була б також непогана історія. Можливо, мені випаде магніт. Так, босики, до речі, класні. З цими хлопцями можна погратися, що з цього всього щось вийде. Ну, мені так здається. Блін, та ну. Якось обережніше. Так. Треба качати зброю. Чи межі збору не були б зайвими. Пам-парам-пам-пам. Давайте накопичення, хай горять усі. Так, тут швидкість перезаряджання, ми бачу, щось воно довгенько перезаряджає. Тут же ж личинок ціла купа, да, була? Треба порозбивати. І, напевно, треба рухатися. Блін, я щось під всі вибухи сьогодні потрапляю. Треба рухатися в сторону капсули, бо скоро жуки стануть сильнішими. Швидкострільністю я трішки пожертвую, потім її відновимо. А в цілому тут все, я так розумію, да? По великому рахунку золото ми зібрали, нітро ми зібрали. Ну, і тут і не буду. Треба звідси валити. Взагалі цей цукор зібрав би. Угу. Зараз мене назбирають цукру. Тікати звідси. Досвід. Це молодець, навіть не помер. Опа, треба зібрати досвід і потім будемо бігти по капсулу. Ефекти стану. Треба взяти. Перезаряджання. І так, біжимо до капсули. Треба буде капсулою вбити босів. Слухайте, напевно, цей захист він трішки все-таки працює, допомагає мені. Хотів би я собі так думати.
Ідеально. Так. До речі, в коментарях ми говорили про цю коробку зброї АРА. Рандомна зброя 6-го левелу. Ну, я писав, типу, кіт в мішку для тих, хто любить лотереї, напевно, так. А мені це не подобається. Плюс, знову ж таки, граємо на бульдогові. Треба качатися грати на бульдогові, а там подивимося, тому краще я беру знижки в магазині. Мені вони, до речі, подобаються. Як на мене, дуже класна історія. Швидкість перезаряджання, а це і все, да? Малувато. Швидкість видобутку. Ой-ой-ой, ходімо туди. Накопичення. Межі збору було класно пробустити. Накопичення. Шкода. І що у нас тут? Так. Пускає дві кулі паралельно. Хай випускає дві кулі паралельно. Не буду я вже тим досвідом гнатися, в принципі. І так, непогано, поїхали. Як навчили мене в коментарях, краще синичка в руку, чим журавель на голову. Так, тепер дивимося, перезаряджання ми качаємо. Видобуток, я думаю, качну. Шкоду, напевно, да, чому ні. Перезаряджання, накопичення, шкода, захист, ефекти стану, швидкострільність. Блін, швидкість руху було б круто взяти, але ні, да? А швидкість перезаряджання, да хай буде, полетіла далі. Треба ХП відновити, як завжди. Так, нам сюди, нам сюди, нам сюди. Та вбивайте хоч когось, треба шкоду качати, да? Так. Перезаряджання, напевно. Ну, довго, ну да, він так собі, в принципі, перезаряджається, перезаряджання не зайве. Потім треба шкоду і накопичення качати. Ну, набої летять хаотично, куди попало. Могло бути гірше, чесно кажучи, могло. Так, треба тут дозбирати. Ой, трішки підвисає. Не подобається мені це.
Блін, я хочу, щоб вони мені його підірвали. Щоб я його зібрав. А, знову ж таки, босів. Блін, капсула. О, швидкострільність, знову ж таки, легендарочка. Блін, капсула в гівняному місці, але її, напевно, я знову ж таки залишу, бо я не впевнений, що я вб'ю босів цим пістолетом. Короче, по капсулу ми з вами ще колись повернемося, блін, але така херова локація. Треба звідси якось виходити, я не знаю, правда, як це зробити. Треба йти на, ну, відкритий той простір, знову ж таки, там позбирати кучу всього. Блін. Кріт. Я на додачу все ХП собі розгубив, окей, не все, но більшу частину. Ой, як вас багато. Угу. Вибухайте, вибухайте, ви мені тут навіть породу порозбивали. Оце молодці. Цю штуку я не братиму, мені немає її де витрачати. Один літун, то інший. Ой, бля. Ну да, як завжди. Хто б сумнівався, чесно кажучи. Накопичення. А що я можу сказати? З другим босом нам не повезло. А як його під капсулу підіпхати туди? Блін, поняття немає. Коротше, я віднесу це до історії Х'юстон у нас проблеми. І проблемки доволі серйозні, насправді. Угу. Блін, що робити, що робити? Качати шкоду, якось, я не знаю, підпалювати йому сраку, да? Ну, до речі, ще не все таки погано. Треба шкоду взяти. Можна мені, будь ласка, магніт сюди? Щоб я 1500 левелів прокачав і було в мене щастя. Блін, так я його реально ще й вбити можу, да? Давайте захисту. Захисту багато не буває. Мало нітри чомусь я зібрав, ну я її не бачив на карті, до речі. А, пробивання.
Не пощастило нам. Окей. Так, ходімо, тут, напевно, заберемо капсулу, потім, я думаю, якось цих дурачків ми доб'ємо. Хотів би я собі думати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я думаю, да. Побігли по капсулу. А вони там собі якось догорять уже. Отримання досвіду, окей, хай буде. Не так багато в мене левелів. Можеш по босові стріляти, а не в повітря десь. Блін, ну а він сюди заїде? Майже збор хочу взяти. Ні, він сюди не заїде. Ай-яй-яй-яй-яй, як я погано все зробив. Насправді візьму таблетки, я думаю, вони мені допоможуть. Так, класно, цього ми вбили, це вже не проблема. Ой-ой-ой, дивіться, як чудово. По босові, по босові, по босові відпрацьовуємо. Так, все, місія completed. Ми на коні. Давайте звідси валити. Ефекти стану, напевно, але, чесно кажучи, я б такий би ще взяв би і ХП, не було б непогано. Давайте більше швидкострільності. Так, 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 тихо, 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 так, ХП. Магніта немає, нітра мало, золота мало, начебто всю карту дослідив, чому так, поняття не маю. Так, дивіться, накопичення, шкода, пробивання.
Dwarf than yesterday.
Смокчем палець, да, що по критові? А, хай буде.
Let me try again.
Шкода. Ефекти стану візьму. Відновити ХП. Потратити 30 золота. Напевно, да.
I'm buying brand new.
Ну все, полетіли. Так, що нам треба? Нам треба все і відразу. В принципі, нітра, можливо, знадобиться і золото знадобиться, знову ж таки, можливо, тут ще б. О, товстенького, бачу.
Йому по товстенького. Угу. Товстенький сказав, я вас залишу, як завжди. Блін, зараз буду основну частину занурення ганятися за цим жуком, блядь. Здохнете вже, догори, будь ласка. Так, чудово, що у нас тут класне? Золото, накопичення, пробивання. Напевно, накопичення. Ще я думав, блін, якийсь класний артефакт випаде. О, до речі, класні артефакти. Якщо зараз збираємо багато нітра, можна буде артефакти крутити з капсул. Я, блін, до речі, про це і не подумав, чесно кажучи. Ну, знову ж таки, як завжди, граю на паніці. Не хочу сильно набокопорити. Нагадує цей револьвер Субату трішки. Але все-таки Субата мені подобається більше. Швидкість перезаряджання. Чпоньк. Тим часом 40-й, да? Мало, треба більше. Ну, знову ж таки, по відчуттях. Якщо порівнювати даний револьвер із ройовими гранатами. Не знаю, револьвер мені грається набагато краще. Чому? Ну, він більш зрозумілий для мене. Тобто, ну, знову ж таки, він відпрацьовує по найближчих таргетах. Це вже для нього величезний плюс, ніж для мене. Тому що якби якось досяжність прокачати, взагалі було б чудово. Але, в принципі, і так непогано справляємося, да? Так, ефекти стану. Хай усі горять, хай усі палають. Я не знаю, цукор розіб'ю, да, хай буде він розбитий. Так, у мене, знаєте, така проблема? Дуже багато жуків, треба так зробити, напевно. Трішки їхні ряди розрядити. У них реально багато зібралося. Швидкострільність, окей. Треба трішки розрядити хлопців. То непорядок. Так, капсула, да? Ще копати цілу купу треба всього. Що ти мені допоможеш копати?
Погано ти мені допомагаєш. Блін, все хп розгубив знову ж таки. У цьому вася. ХП для слабаків, да? Капсулу повернемося трішки пізнішенько. Трішки золота. Так, бос поки що не збирається помирати. Магніт, нічого собі. Напросив. Ну, як завжди, все. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Зачекайте, мені спочатку треба взяти капсулу. Як її взяти, як її звідти витягти, я поняття не маю. Так, пробивання. Капсулу будемо брати, коли бос прийде, да? Ну, не вистачає цьому револьверу швидкострільності. Ну, тобто я навіть не знаю, напевно, як якась додаткова зброя, його, напевно, можна брати. Як основа, він занадто в'ялий. Ну, не знаю, особливо, ну, мені особисто на ньому незручно грати. Бачив я зброю набагато-набагато краще. Зараз мені ще цей дурень на голову як пригне. Бля, він мені на голову пригнув, да? О, як тепер цю капсулу взяти? Ще якийсь занадто повільний, да? Я там начебто кріт качав колись. Окей. Окей. Пробивання хай буде. І, напевно, треба зганяти за капсулою. Ой, за капсулою, за магнітом. Це в голові перемішалося. Ой-ой-ой. Дайте пройти хоч, будь ласка. Ну, заберу, хай буде воно забране. Досить мені на голову пригати. Оп. Ну, трішки левелів проапаю. О, максимальне ХП, да? Чудово, мені таке подобається. Так, а ось тут можна, я думаю, буде. О, дивіться. Взяти нітритний порошок, що в мене по критові? Чому б ні? 47%. Оп. 85, вже веселіше, да?
Це буде довге вбивство. Так, пробивання сюди. Ну, зараз я ще собі трішки нітрик підберу зараз. То вам всім будуть гайки. Оп. Блін, треба прямо біля босів ходити, щоб він по них стріляв. Ну, знову про це в коментарях писали, що набої летять скрізь, тільки не... Блядь, тільки не в босів. Це стандартна проблема доволі великої кількості зброї. Блін, треба взяти, пограти тим, як воно... Самонавідний пістолет, здається, якось так воно називається. Я думаю, було б цікаво подивитися. Блін, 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 блін. Треба десь хп. Та досить пригати, заспокойся. Блін, я не заберу той цукор, він мені реально дуже потрібен. Досить пригати, скільки можна пригати? Ну, якщо я не на бокопорю, я маю перемогти, але я не на бокопорю, да? Це доволі цікава історія. Треба ХП взяти. Та по босові стріляй, дурак ти, блядь. Ой, блядь. Коротше, якби не було в мене підпалу, взагалі було б все просто жахливо. Так, оцей підпал, він хоч трішки рятує. Я не знаю, куди тут вже тікати насправді. Дуже багато жуків, я просто, ну як, ну не встигаю їх вбивати. Іди в сраку. Копай, копай, копай! Пиздець. Ну, було реально, напевно, да.
Десь мені просто вогневої міці не вистачило, напевно. Напевне, цей фейл викладу, подивитись, не знаю, оціните рекомендації, пропозиції, зауваження, як завжди. В цілому, бульдог, що не вистачає? Швидкострільності, да? Але, блін, і так йому швидкострільності багато брав, брав, брав. Ну, тут мінус 30%. Але я думаю, ці 30% вони наскільки критичні. Ну, він в цілому просто дуже повільно стріляє. Не знаю, що розробники хотіли отримати від цієї зброї, але мені здається, вона взагалі не потрібна. Субата, чудовий аналог, той самий пістолет там з підпалюванням. Не знаю, можливо, колись повернемося до бульдога. Але в цілому, напевно, ні. Що ж, дружочки, пирожочки, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. І, звісно, не хворійте, не кашляйте.